У Тернопільській школі-ліцеї номер шість імені Назарія Яремчука активно готуються до нового навчального року. Тут за парти сяде понад тисячу двісті учнів. Через велику кількість дітей у закладі вже кілька років поспіль навчання організовують у дві зміни. Втім, не всі батьки задоволені таким графіком. Одні кажуть, що незручно залишати дитину вдома зранку, інші, що вечірні уроки забирають час для відпочинку та позашкільних занять. А ще додають, що про такий розклад повідомляють запізно. Директор навчального закладу Олександр Остапчук пояснює, що іншого виходу немає, школа переповнена.
Оскільки наша школа е, знаходиться в центрі міста і є за розмірами невеликою спорудою, навчається тисяча двісті сорок дітей, е, а проектна потужність е, вісімсот шістдесят дітей. Тобто е, кількість не відповідає тим потребам, які в нас є. Відповідно, школа ухвалила рішення, е, це і рада школи вже багато років тому, що для того, щоб забезпечити якісне навчання, ми переходимо в навчання в дві зміни. Ми перейшли ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на двозмінне навчання.
Водночас, якщо учнів чи батьків категорично не влаштовує такий режим, вони мають можливість перевестись в інший заклад, зазначає директор.
Як тільки ми приймаємо дитину до школи, перші класи, ми зразу попереджаємо. У нас встановлений такий порядок навчання. Перші, другі класи – перша зміна, треті, четверті, п'яті, шості – друга зміна, і далі навчаються в першу зміну всі. Так було вже от більше скільки, двадцять сім років, двадцять вісім, і ніяких претензій нікого не виникало, тому що окрім нашої школи є ще багато інших шкіл, де є однозмінне навчання. Зараз трошки складніше, багато шкіл теж перейшли на двозмінне навчання, але тим не більше, якщо когось не влаштовує, він може спокійно перейти до іншої школи. Переведення учня з однієї школи до іншої займає орієнтовно по процедурі документальній десять хвилин, тобто нічого в цьому такого немає.
Медики ж зауважують, навчання у другу зміну має більше мінусів, аніж плюсів. Воно погіршує сон і адаптацію дитини, може викликати стрес та ускладнювати засвоєння матеріалу. Проте на імунітет такий режим не впливає, каже педіатриня Христина Гавлік.
Друга зміна в школі ніяк не впливає на те, що як дитина вам буде хворіти. Це впливає тільки на адаптацію дитини до школи, адже ну, найперше страждають це діти молодших класів, тому що їм дуже тяжко і так дається адаптація до школи, а ще якщо дитина відвідує школу в другу зміну, для них ця адап-, для них ця адаптація ще гірше впливає для їхнього фізичного, там, психоемоційного розвитку.
Свою оцінку дають і психологи. Вони наголошують, проблема не стільки в другій зміні, скільки в тому, що дитині доводиться перебудовувати свій режим.
Впливає так, що дитина навчилася сконцентровуватись у певний період.
Потім треба підлаштовуватися наново. Концентрація, якщо була перша зміна, вона перейшла на другу, зменшується. Дитині складніше таки зосередитись, тому що є момент, коли мозкова діяльність завершується вже до того часу, тому що досвід попередній – це було зміна перша. Якщо ж з другої, наоборот, на першу, там теж мозок може не включатися. Тому треба певний, я б сказала, перелік, можливо, допоміжних вправ, допомогти дитині сконцентруватися і робити ранкові ритуали трішки теж змінені для включення всього організму і мозку дитини.
Це, як каже Надія Редько, важливо правильно організовувати свій день. Зранку зібрати рюкзак, обрати одяг для школи, повторити матеріал з попередніх уроків. Найголовніше – не витрачати цей час на телефон чи лежання у ліжку. За попередніми даними, у дві тисячі двадцять четвертому році в місті у форматі двох змін працювали дванадцять шкіл. Приблизно стільки ж закладів очікують і цього навчального року. Як зазначає заступниця начальниці управління освіти і науки міської ради Ірина Сум, офіційних скарг від батьків стосовно цього не надходило. А щодо формату навчання, додає, кожен навчальний заклад вирішує самостійно.